Ну що, друзі, ми продовжуємо з Audi. Привіт! Що було вже зроблено? Були заказані дуже великий список запчастин. Якщо чесно, коли починали її збирати, то трішки розчарувалися, тому що думали, що буде дешевше все коштувати. А коли почали все замовляти, то по факту, звісно, ціни, ну, можна сказати, кусаються, тому що ми не розраховувалися. Ну, не ми особисто, тому що ми попереджали, що цей автомобіль не буде дуже просто скласти. Що такого дорогого? Перше, що дороге, це фари, це крило і капот. Це капець як дорого. За скільки вдалося знайти? Капот там в районі 1000 баксів. Фари. У нас продають в районі теж 1000 доларів за одну, за голу, без ніяких блоків, без нічого. Але удалося знайти в Європі за 1500 чи за 1400, щось таке. Євро, дві штуки, голі, але в дуже класному стані. Було вирішено замовити одразу дві. Якщо що, тут можна одну продати. Помімо фар, тут ще, звісно, потрібно всю морду. І не забувайте, що тут три радіатори. Також касета із вентиляторами, ну, дифузори ось ці. Добре, що там на старих був цілий сам мотор, але... Що? Що ти хочеш?
Это тебе будет под камеру вот это вот.
А, давай. То фільтр, якщо що він собі робить на автомобіль. І потрібно було замовляти ще й крильчатки в зборі, також ну, про бампер я взагалі мовчу. Крило стоїть 700 баксів. Автомобіль 2014 року, 700 баксів крило. А прикол в тому, що крило то є також китайське, але воно коштує чи 550, чи 600 баксів. Ти прикинь? І це їх нема в наявності. Вирішено, що зробити? Правильно, замовити оригінальне беушне за 700 баксів. І то було важко знайти ще без дефектів. Ось воно, до речі, в золотому кольорі, чи бронзовий, що це за колір. І зараз машина збирається, ну, намагається зібратися, тому що ми не знаємо все, де що стоїть. Таких машин не дуже багато було тут зроблено, і за цього збираємо по фоткам, що де стоїть, дивимося, щоб розуміти, як її взагалі складати. А ще хочу вам показати передню панель, яка у нас здоровенна. Слава Богу, є Китай, але <laughs> і радіатори, і касета. І ця штука в зборі коштує близько там 1000 баксів, чи може більше, тому що ми коли його збирали, то ми підраховували, але я вже не пам'ятаю точно скільки. Ну, в принципі, поки все, я не знаю, що вам ще показати. Дивимося, як робиться автомобіль, і переміщаємося, напевно, коли вже буде автомобіль зібраний. Дивись, як ця красота зараз виглядає. Ну, її зібрали так, для того, щоб просто навісити запчастини, і вони не лежали в нас на СТОшечки. І зараз будемо робити, ну, дороблювати все, що ще не доробили.
Ну і нарешті вона виїхала. Що по цьому автомобілю було зроблено, це, звісно, дуже капець яка робота. Там дуже багато запчастин було замовлено. Тому що спочатку, коли вона приїхала, всі такі: ой, капець, потім почали підбирати, наче нормально, а потім, коли вже до фіналу доходили, знову капець. Тому що дуже багато дрібних таких елементів є, котрі ти вже дізнаєшся в момент того, коли машина збирається. О, тут ще така штука повинна стояти, а там ще така. Ну і трішки, знаєте, дороговата машина в ремонті виходить. Ну і взагалі це не дивно, тому що А8 вона не може бути дешева. Хоча вона вже старенька, все одно дорога в ремонті. Нарешті можна сказати, що все зроблено. Майже все, тому що, як завжди, на кінець залишається саме складне. Перше, це потрібно підшити фари, тому що тут стоять фари з європейця. Поставили європейські, тому що цей автомобіль більше буде їздити по Європі, і Америку ставити не дуже прикольно було. І потрібно підшити, тому що не працюють показчики повороту. Ось це, що залишилося, і інше, що залишилося, це замінити лобове скло. А коли будемо заміняти лобове скло, потрібно обов'язково зробити стелю, тому що вона тут провисла, як ви бачили в минулій частині. А якщо не бачили, то дивіться, будь ласка, тому що який сенс вам дивитися зараз зразу другу частину. По-іншому ми не знаємо, як витягнути стелю, і за цього будемо міняти скло, і буде тоді якраз мінятися і стеля. Через скло будемо витягувати її. Ну і зараз вона тут стоїть, своїм ходом виїхала, все окей. По фарам вони будуть ще розпаковуватися і робитися, тому що тут вони матовенькі і віддають жовтим таким. Буде скло робитися і затягуватися в плівку. Потім їй обов'язково потрібно зробити показчики повороту, щоб пройти сертифікацію, і скло. Це основне, що залишилося, і потім вже облік, малярочка і все. Прикольно, що безпека ціла, не потрібно нічого робити. І, до речі, автомобіль складений майже з оригінальних запчастин, тому що крило оригінал, капотик оригінал, тільки бампер буде не оригінал. І ще хочу вам показати, ось ця частина. В нормальному авто тут стоїть туманочка, а тут якісь датчики. Раз датчик, і з цієї сторони таке саме. Наче якісь заглушки, знаєте, стоять. Така лухарі машина і стоять заглушечки. Но то якісь датчики. Все, автомобіль дороблений, я можу вам показати фінальний результат. Багато чого відбувалося в процесі, поки ми його ремонтували. Не знімав, бо там стільки всяких дрібничок, що це просто капець. Такі автомобілі взагалі не розумію, хто замовляє, але якщо людині потрібно, то чому би ні? Ну, я б собі таке ніколи не взяв. Я маю на увазі такий рік Audi, тому що я вважаю, що це вже трішки старий автомобіль. Я придержуюсь такої політики, що краще купити щось новеньке, там року десь 18-19, щоб воно не долбало вам голову, тому що чим новіший автомобіль, тим менше він буде вам приносити проблем. І можу вам показати цю в минулому гарну красотку, тому що вже вона трішки старенька.
Фари відполіровані, одразу вам покажу їх, тому що це саме дороге, що тут є. Дві фари. Одна залишилася ще, може кому потрібно, можемо продати. У нас вони там стартують від 1000 євро, ой, від 1000 доларів, і то важко знайти. Дуже багато датчиків, сенсорів, вони тут були куплені, а саме головне пришиті. Всі датчики, всі ці допоміжні системи, все вже працює. І коли ти їдеш на ній, ну да, коли ти їдеш, звісно, це відчувається, дорога машина, Audi, все прикольно. Всі системи ці працюють, там вона тебе тримає, жорстко тримає в полосі, а не то, що просто там до полоси під'їжджаєш, вона там пищить тобі. Ні, вона тебе прям веде в полосі. Ви пам'ятаєте, якою вона була? Якщо ні, то можете подивитися перші частини, там, де вона тільки приїхала, де ми її тільки розбирали, а тут вона вже стоїть повністю зібрана. Чому і знімаю її, тому що вона завтра або післязавтра відправляється людині в Європку. Так, безключовий доступ, все як потрібно. А зеркала? Що, зеркала не виїжджають? Ладно. Відчиню, покажу. Позаду, якщо б це була лонг-версія, то було б, звісно, прикольно. А так, це просто звичайна машина для сім'ї, а не для якогось великого дядьки. Єдина проблема, що залишилась, це екран, який до кінця не виїжджає. Він ось так, бачиш? Хоче, хоче виїхати і не може. Це єдине, що залишилося, ніхто з цим не розбирається і не хоче, тому що, скоріше всього, тут потрібно замінювати ось це головне устройство. А воно коштує, я думаю, знаєте скільки. Ну, можете здогадуватись. Що тут розказати по автомобілю? Багато кнопочок, багато всього. Добре, що немає Night Vision, до речі. Тому що після того, як прийшов автомобіль і ми почали його збирати, ми гадали, чи тут є Night Vision, тому що дуже багато всього стоїть, і ми думали, що це, ну, типу, сама топова комплектація. Слава Богу, ні. Тому що Night Vision коштує просто таких грошей, як ті дві фари, коротше говоря. <laughs> Добре, що його тут немає, тому що його потім і підшивати потрібно ще. Так що, якщо тут чогось немає, то це не дуже великий мінус, якщо чесно. А по грошам, якщо б це було, то був би великий мінус. Так, дуже класно, що чорна стеля, це офігенненько. Ну і все. Тут є масажі, правда, ось цієї частини не знаю, ось цієї точно є. Ось цю кнопочку хочуть всі, тому що вона доставляє удовольствие. Що ця робить? Коротше, не розумію. Бачиш, він не може скластися до кінця. А, це ламається спинка, це чисто ось ця частина ламається, прикинь. Unbelievable. Ну це комфорт. Це Audi. Що ж ми ще можемо тут сказати? Так, а ще у нас же ж тут були проблеми з стелею, якщо ви пам'ятаєте в минулих відео. Зараз, як ми бачимо, все окей, нема нічого, все зроблено, приклеєно. І коли автомобіль тільки приїхав, ми взагалі не розуміли, як її звідти зняти цю стелю. Думали, коли будемо міняти лобове скло, тому що воно було тріснуте, одразу і стелю туди витягнемо, тому що тут взагалі немає місця, як її витягнути. Але потім майстри, котрі займаються стелями, ну ми їм продали машину, кажуть, та, Щас, все easy. Як ви пам'ятаєте, тут ось ці частини йдуть окремо. Раз частинка і два частинка, бачиш, вона йде окремо. Тут витягується тільки серединка. Вони просто їх познімали, ось ці частини, і стеля легенько вийшла, ну вони зняли цю сідушечку через передню праву дверку. А ми заморачувалися, думали, капець, вона провиша, як її будемо витягувати. Потрібно буде якось зробити так, щоб машина поїхала і на заміну лобового, і одразу стелю зробили. Ну, ні, все набагато проще. Так що це класно. Все ж таки інженери робили цю машину, бачиш, тому що продумали, якщо стелю потрібно буде перешивати або щось робити, потрібно ж якось витягувати. Зробили так, щоб можна було її на три частини поділити. Німеція, вони шарять в цьому. Тут дуже дофіга динаміків, тільки в дверки раз, два і в стойки ще один. Три динаміка просто на ось цю частину. Позаду у нас три динаміка, тобто 3 плюс 3 плюс 3 це вже 9. Попереду 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. О, знову хочу заїхати. 16 динаміків я нарахував, можливо, навіть більше. Ну, якщо не помиляюсь, там ще сабік должен стояти. Ну, це, звісно, навіть я нічого не буду акцентувати увагу, тому що це і так зрозуміло. І став цей автомобіль близько 20 тисяч баксів. Куплений за там 3 з копійками, а став у нас тут в двадцяточку. Ти прикинь. Ну, тому що запчастини дуже дорогі. Він без ремонту, я не пам'ятаю, скоріше всього, в минулому відео я вам розказував, можете його передивитися. Чесно, не пам'ятаю, скільки став. І в ремонт сюди всунули дуже багато грошей. Хотіли, щоб став цей автомобіль в 17, плюс-мінус, але ніяк, ніяк, тому що запчастини дуже дорогі. Взяли б собі такий автомобіль, тому що я б ні, не взяв. Ну, поїздити, звісно, класно, але собі в експлуатацію ні, не хочу. Дякую. Напиши, будь ласка, як тобі цей автомобіль, хотів би ти б його собі, і постав, будь ласка, лайк, тому що це допомагає каналу. Полетіли далі. Так, ну і вертаємось знову до моєї Тесли. Купив амортизатори оригінальні. І хочу вас застерегти від того, щоб ви не купили китайські амортизатори, тому що на ігреках вони взагалі не їздять. Зараз трішки пізніше розповім чому. Я, звісно, трішки попав на гроші, ну як трішки. Тобто купив 4 амортизатори, а міг би просто одразу купити оригінальні. Оригінальні зараз коштують, до речі, дуже адекватних грошей. Я сам здивувався. $140 оригінал. А я тоді купував китайські, здається, за 110 чи за 120 доларів. Яка різниця? Чи їх навезли дуже багато, не розумію. Ви можете сказати, що це може тільки наліпка там оригінала і щось тому подібне. Ну да, наліпка є оригінала, але ти подивись товщину пружин. Якщо бачиш, то це чудово. Блін, ці трішки, звісно. Але ця товщина і ця взагалі не зрівняються. У мене вони просіли десь на сантиметра 2 чи 3, передок був внизу. І взагалі виглядало не дуже класно, і вони почали підстукувати. Особливо на маленьких неровностях. Якщо є якийсь шов на дорозі, все, це тук-тук-тук-тук, отак от їдеш і все. А дивись на ці амортизатори, на ці пружини. Я сподіваюся, все буде класно.